Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо нашу сьогоднішню комісію земельну. На комісії присутні 4 депутати. Форум відповідний є. Отже, Ліна Борисівна, прошу, оперативно працюємо.
Значить, звернулася до нас фірма ФГ «Західний Буг» Юнака Сергія Петровича по Галинівському округу хочуть припинити договора оренди по урочищах Попівка, до ріки, Дворище, біля Феньки, Панське поле і біля села Людмипіль. Сразу вам скажу, що ці самі всі ділянки бере в оренду Західна аграрна компанія.
То ми нічого не втрачає, хай
Ми нічого не втрачає сільська рада.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую.
Ні, не собі, то вже
От, як я і казала, слідуюче два рішення. Західна аграрна компанія хоче земельні ділянки, частково бачу невитребувані паї, взяти в оренду. Тобто з юнаком розірвати, а вони автоматично беруть на себе, переписують також по Галанівській сільській раді.
Всі повністю, так?
Так.
Хто за дані проекти рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Далі. Звернулась до нас голова сімейного фермерського господарства Ковальчук Тетяна Сергіївна. Це взагалі жителька села Березовичі. Вона хоче невитребуваний пай взяти в оренду, так як її особисті земельні частки паї, це в Свічеві, межують з цією ділянкою. Вона є вільна, поки люди не оформили документи, ну, відповідно, зробити документи і оренду до витребування.
Хай буде, хай бере.
Хай не пустує, так.
Хай не пустує поле.
2,30 дав оренду.
До моменту витребування.
Так.
Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. То вона там що, господарює, мається на увазі щось там?
Вона має, ну, отако, оце поле де її,
Ні, вона в тваринництво чи це землеробство, що вона там?
А Дайте того перший цей, там все є, документи про це, так. Є в неї цей.
А ми зрештою, ну, дякую, я подивлюся. Продовжуємо.
Далі. Звернулась фірма «Зоологістик А» в особі директора Юнака Миколи Петровича. Вони хочуть зробити технічні документації щодо встановлення меж в натурі на деякі ділянки, так як поле було одним масивом, частина людей витребувала, вони хочуть доробити те, що осталось. Це не витребувані паї, ну, <clears throat> до витребування в оренду.
Де саме?
Де саме на території Красноставської сільської ради.
Ідіот.
Є питання?
Нема.
Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Далі. Звернулась до нас громадянка Плесюк Марія Олексіївна продовжити термін оренди невитребуваного паю, який в неї був в оренді, терміном на 10 років. Він був в неї в оренді, вона просить продовжити оренду.
До витребування.
Є питання?
Так, так.
Є питання?
Нема.
Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Далі звернулась до нас громадянка Шпарковська Надія Павлівна. Вона оформила 25 сотих під забудову в селі Маркелівка, вулиця Центральна, 10А.
Щось, що тут?
Якісь люди фотографії ті глянути.
Вона звідки? Вона не місцева.
Вона сама, це її спадщина, вона сама з Рукача.
Що ж то за хата цікаво? Купила?
Ні.
Ні, спадкоємці.
Ну так спадщину оформляє людина,
Спадщину
Ні, ну
то що тут вже?
оформляють, що воно
спадщину, я що спадкоємців всі знають, що людей знаєш так, а спадкоємців хто не знає, хто така. Хай буде, Бог хай.
Ще є якісь зауваження?
Нема, хай
Немає. Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Далі, по Білинській сільській раді громадянин Атошник Осіїк Михайло Володимирович розробляв документи, проекти на 60 сотих на городництво,
А, колись було щось таке.
на три.
три ділянки і просить їх затвердити.
Хай буде.
Питань немає, так?
Так.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Хай працює хлопець.
Дякую.
Знаєш?
Далі.
Ну чого ж не знаю.
Рішення прийнято.
Працює трохи.
Він воює, хлопець.
Воює, а хтось там буде робити на тій ділянці.
Молодий хлопець, вітром буде робити, хто буде.
Чуйко Марія Сергіївна звернулась до нас з затвердженням технічної документації.
Але воно в одному масиві.
Так. 30 сотих
То вітер просто намовити всі, чи боїшся.
під ОСГ, яке було надано
Яка ж різниця?
Ні, там.
її матері Грицюк Надії Степанівни на підставі рішення 96-го року. Це ми можемо затвердити.
Питання є? Питань немає, я думаю. Прошу підтримати. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Віктор Леонідович.
Я за.
Утримались?
Рішення прийнято.
Далі звернулись до нас, виготовили документи на паї <clears throat> по Овлучинській сільській раді Власюк Людмила Леонідівна і Швед Ніна Зіновіївна. Це документи на пай, а також Демидюк Антоніна Петрівна та Міщук Галина Петрівна. По затвердженню технічної документації на пай.
Є питання, шановні колеги? Дякую. Прошу підтримати. Хто за?
Доцю, я на сесії, я на комісії, я тобі передзвоню.
Проти?
Передзвоню, доцю.
Утримались? Скоро питання кінчиться, немає. Не буде рішення.
Далі. Звернулась до нас громадянка Цицюк Ольга Сергіївна по Овлучинській сільській раді надати дозвіл на вигляд технічної документації по земельних частках паях.
Питання є по даному питанні?
Нема.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Далі. Затвердження технічної документації з нормативної оцінки земель населених пунктів Оваднівської сільської ради. А саме розробилася нормативна оцінка по селі Білин і села Охнівка.
Розробилася, алло.
Треба її затвердити.
Затвердити.
В сумці.
Зробили, Миколаївна?
Нормативну грошову.
Так, ще не до кінця, але зробили.
Молодці.
Робим, робим.
Шановні колеги, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дорого воно зараз? Документ коштує?
10 тисяч два села.
Як 10 тисяч?
Та ну, щось то мало.
Щось там
100 тисяч?
Що-що? Ой, 100 тисяч.
10 тисяч?
Я щось...
Думаю, що то є щось дешево.
От, ну ти хочеш, щоб я...
Ну, 10 тисяч то можна поробити все.
Ти хочеш, щоб я сесію цей вела?
Ну, то що ж я зроблю? Я нічого нічим не поможу.
Ліна Борисівна, треба в глазах бачити.
100 тисяч, 47 Охнівка і 55
Ну,
А хто робив?
ми.
Геоленд.
Що це за фірма, щось таке нове?
А яка різниця, хто робив, Боже мій?
Прошу.
Дальше давай.
Я обдзвонила кругом, але ці взялись.
Далі, звернулась до нас Лущ Валентина Веніамінівна з Замостів, вулиця Північна, 10, яка зробила документи 25 сотих під забудову в селі Замости, вулиця Північна, 10.
Хай збудують за мост. Спадщина.
Спадщина.
Прошу підтримати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую.
Далі. Рішення по встановленню земельних ділянок в натурі громадянина Старкова Сергія і Ткачука Ігоря Володимировича. Ці рішення приймаються для того, щоб виокремити ділянки, які їм були надані Ткачуку для городництва, Старкову для
Це городництво.
людина робить кадастрові номери жовтих актів. А ви ж знаєте, що ділянки передавалися масивами, то вони мають окремо ще порозробляти технічки, щоб забрати свої, присвоїти кадастрові номери.
Я не голосую. Хто за даний проект рішення, прошу. Чи воно краще на сесію?
Ну, страху. Нічого там нема, про що той казав.
Нема за.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Ну ти по Старкову каже за теж.
Дякую. За. По Старкову так, я за, Сергій Васильович.
Угу. Далі. Звернулась до нас пані Браць Андрій звернувся Володимирович. Хоче, просить внести зміни до рішення сільської ради, яке було в 21-му році, замінивши вулицю Ставецької на Озерну. Бо було неправильно присвоєно адреса в рішенні.
Угу. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Так, і крайнє рішення: затвердження технічної документації по поділу земельної ділянки виставляємо на продаж.
Дякую.
Право оренди на земельних торгах дві ділянки по Красноставській бившій сільській раді, це 18 гектарів і 6 гектарів на аукціон.
Де три вони? 3 гектари.
Біля Людмипіля, як вам пояснити там.
Ну все, біля Людкова то пісок, то понятно. Що там чорнозему немає практично.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Ні, там є вкраплення чорнішої землі такої місцями.
Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Земельна комісія завершена. Дякую за увагу.
Виключно. Тої контори.
Тільки точно виключте, щоб не матюкалися.